Путін перекрив поставки в Україну енергетичного вугілля. Це ж не просто так. Путін перекрив транзит вугілля і енергетики з інших країн, включно з Казахстаном. Це ж не просто так. Путін заборонив Лукашенка поставляти нам електроенергію, незважаючи на жахливе прохання української влади: дайте Росія чи Білорусь, дайте нам хоч щось з енергетики, тому що ми повністю профукали підготовку до енергетики до зими. І на сьогоднішній день, щоб уникнути віялових відключень, при е, недостатніх запасів газу, при відсутності вугілля, при всьому, е, владі України треба йти на неприродні союзи. І Путін цим безумовно скористається. І е, сьогодні просто запрошують Україну не зробити цих помилок. Коли Путін відкликав, е, точніше вислав представників НАТО з Москви, це загострення температури чи ні? І невже ми про це не бачимо? І замість того, щоб налагоджувати ефективну взаємодію з союзниками, ми випускаємо військових, ми випускаємо секретаря Ради національної безпеки і оборони, ми випускаємо Міністерство закордонних справ, ми випускаємо інших посадовців, які кажуть, ні, американці брешуть, ніякого загострення немає, Путін шукає миру. Я думаю, ще раз наголошую, що це ознака того, що українська влада готує свою зустріч з Путіним з питань енергетики.
Дивіться, ви сказали.
І це є надзвичайно небезпечний розвиток подій, бо невідомо, чим політично українська влада готова буде розрахуватися з Путіним за такі подарунки.